Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хотів би продовжувати розмірковувати на тему, яку всі ми проходили на домашніх групах, а саме привілей бути другим. Тож, давайте для початку розберемо місце Святого Писання, яке записано в Дії святих апостолів, шостий розділ з першого по сьомий вірші. Зараз зачитаю їх. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання еліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, дванадцятеро сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова». Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа, сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і Прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів в Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. Рання церква складалася із представників різних класів, різного статусу та різних національностей. Під час сходження Святого Духа в день П'ятидесятниці в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, що під небом. Це записано в Дії два п'ять. Серед представників юдейської віри, зібраних у Єрусалимі, були люди, котрі зазвичай називалися елінами. Це євреї, які жили за межами Палестини і зазнавали значного культурного та мовного впливу грецької, з Греції. Між ними та євреями Палестини давно вже існувало недовір'я і навіть конфлікти. Серця усіх навернених через служіння апостолів були пом'якшені і об'єднані християнською любов'ю. Незважаючи на колишню упередженість, вони перебували в злагоді і в згоді між собою. Але наш ворог сатана знав, що якщо церква буде єдиною, то це буде допомагати поширенню Євангелія. І йому якось повинно було вчинити розбрат всередині церкви. Коли кількість учнів зросла, ворогу вдалося збудити підозру серед тих, котрі раніше були схильні заздрити своїм братам по вірі та прискіпуватися до духовних наставників.
Таким чином почалися нарікання елліністів на юдеїв. Причиною скарг було нібито занедбання еллінських вдів під час щоденного розподілу матеріальної допомоги. Усяка нерівність суперечить Євангелію. Проте сатані вдалося збудити підозру. Потрібно було вжити негайних заходів, аби усунути будь-який привід до незадоволення і не дати ворогові можливості викликати розділення серед віруючих. В цей період учні Ісуса переживали кризу в своїй праці. Під мудрим керівництвом апостолів, які спільно зі Святим Духом працювали та наставляли вісників благої звістки, Евангелія дуже швидко поширювалося, а церква росла. І це надавало додатковий тягар на тих, які опікувалися церквою. Жодна людина, жодна група людей поодинці не може нести такий тягар, не наражаючи на небезпеку майбутнє благополуччя церкви, тому виникла необхідність у перерозподілі обов'язків, які від перших днів існування церкви так довго й сумлінно виконувало кілька чоловік. Апостоли повинні були зробити важливий крок у справі удосконалення євангельського порядку в церкві, поклавши частину тих тягарів, які досі несли самі, на інші. Скликавши віруючих, вони під натхненням Святого Духа накреслили план для покращення організації усіх діючих сил церкви. Настав час, сказали апостоли, коли духовні керівники, які здійснюють нагляд за церквою, повинні бути звільнені від обов'язків розподіляти засоби для бідних та інших подібних занять, аби ніщо не перешкоджало їм займатися проповіддю Євангелія. Виберіть, брати, сказали вони, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа й мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова. Ця порада була прийнята, і через молитву та покладання рук семеро вибраних мужів були урочисто посвячені на дияконське служіння. Призначення сімох мужів для нагляду за особливою галуззю служіння обернулося великим благословінням для церкви. Ці служителі ретельно вивчали як індивідуальні питання віруючих, так і фінансову сторону стан церкви. Своїм мудрим керівництвом і побожним прикладом вони надавали важливу допомогу іншим служителям у справі об'єднання різноманітних аспектів церковного служіння в одне ціле.
Цей крок узгоджувався з волею Божою, про що свідчили хороші результати, котрі відразу ж дали про себе знати. А Боже Слово росло, число учнів Єрусалиму дуже множилось, і серед священників дуже багато були послушні вірі. Цей результат став можливий завдяки більшій свободі, котру отримали апостоли. А так, запаловій духовній силі семи, а також запаловій духовній силі семи дияконів. Той факт, що ці брати були посвячені для виконання особливої праці, піклування про потреби бідних, не означав, що не позбавляв їх можливості навчати вірі. Навпаки, вони мали всі права проповідувати істину. Старанно взявшись за цю справу, вони мали великий успіх. А зараз хотів би задати питання для кожного з нас, чи зміг би ти добитися успіху, не витрачаючи на це свого часу, не витрачаючи на це, на це, не докладаючи до цього своїх зусиль та не витрачаючи себе. Давайте уявимо спортсмена, який працює на е, бетонному заводі вантажником, а після своєї роботи йде в зал тренажерний і тренується. Чи, до, до, <clears throat> чи зможе він викладатися там на сто відсотків та е, чогось досягти? Я скажу вам ні, тому що він уже буде виснажений після роботи. Чи може слухач сфокусуватися на думці, яку доносить проповідник, якщо він сидить в телефоні або глибоко занурений в свої думки? Також ні. Чи буде проповідник сконцентрований на донесенні Божого Слова, якщо в залі будуть постійно пілікати телефони, чи там комусь стане погано, чи там дитина на вікно залізе? Також він це якісно не буде робити, і це буде його відволікати. Для цього в нас є група порядку, яка слідкує за цим. Також в церкві є багато служінь, без яких церква не зростала б та не розвивалася. Давайте уявимо в церкві, церкву, де пастор є одним лише проповідником, одним співаком, одним музикантом, він є групою порядком і головою групи порядку, він веде пряму трансляцію. Чи могла б існувати така церква? Я думаю, що могла б, але якщо в ній не було б, в ній було б не більше десяти осіб. Тому що пастор вже виснажений і зайнятий іншими справами, а не церквою. Тому <clears throat> для цього Бог послав йому помічників, щоб кожен був ефективний в своїй сфері, в своєму служінні, для якого Бог обрав його, де людина зможе служити своїми талантами і викладатися на всі сто, бути відповідальною і совісною перед Богом. Ми члени одного тіла. Тіло не зможе поставити рекорд, рекорд в спринті на стометрівці, якщо в нього не буде однієї ноги. Тому що кожен член виконує свою функцію для правильного функціонування тіла.
До кожного з нас була донесена Євангелія. Якась одна людина нам розповіла про благу звістку. Можливо, це в сім'ї, можливо, це ваші друзі, можливо, хтось посторонній на вулиці, але хтось це зробив. В моєму випадку це в моєму дитинстві була сусідка, яка запрошувала мене на недільну школу, і там уже були посіяні зернятка Божого Слова. Далі в старшому віці, де вже це зерно, можна сказати, проросло, це був мій рідний брат і мій друг дитинства, які запрошували мене в церкву і повпливали на мене. Я прийняв Христа. <clears throat> І я можу з певністю сказати, що вони були обрані Богом, щоб познайомити мене з Ним. Вони не були яскравими лідерами чи богословами. Вони були послані мені в той момент і в той період часу, коли мені це було потрібно. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на важливу та глибоку істину – привілей бути другим. У нашому світі, де перевага і лідерство часто вимірюються першим місцем, ми можемо забувати про ту цінність і силу, яка, яке має друге місце. Друзі, ми живемо у світі, де кожен прагне досягти вершин. Але що, якщо справжня сила та вплив приходять через смирення і готовність підтримати інших? Коли ми ставимо інтереси ближнього попереду своїх, ми відкриваємо двері до божественного благословення в нашому житті. Буття другого означає вміння бачити іншого, вислуховувати його потреби і підтримувати на шляху до, до успіху. Це не означає, що ми завжди залишимося номером два. Іноді ми є покликані стати лідерами, але справжнє лідерство завжди базується на служінні. Кожен з нас може пам'ятати свого найкращого друга, який завжди був поруч, коли світ здавався темним. Така людина – це привілей бути другим, бути підтримкою, надією, сокровенним другом у часи труднощів. Закликаю вас сьогодні замислитися, як я можу стати другим у житті інших. Як я можу використовувати свої таланти, щоб служити ближнім. Ваша роль може бути невидимою, але пам'ятаймо, що в Божих очах будь-яке служіння має значення. На завершення, нехай наша церква стає спільнотою, де ми цінуємо привілей бути другим, де смирення і служіння панують серед нас. Давайте разом сприяти створенню культури любові, підтримки і порозуміння.
Наш привілей бути обраними – це доносити Евангелие до людей, до близьких та неблизьких, до рідних, друзів, знайомих та незнайомих, до людей, які нас оточують, з якими ми маємо якийсь контакт, якось дотикаємось. Також ми маємо служити в церкві, в якій ми є членами. Служити своїми дарами, виконувати своє служіння добросовісно перед Богом та перед людьми. Якщо у вас ще немає служіння, то ви повинні шукати його. І це все для розширення церкви, для зміцнення церкви, для поширення Євангелія, для більшої кількості спасенних душ. Амінь.